Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні будемо готувати смачні мисливські ковбаски своїми руками в дегідраторі. Можна їх в духовочці робити, звичайно, ну, в дегідраторі буде саме що найлегше. Для цього у попередніх відео ви бачили, я купила кілограм курячого ось такого фаршу. Далі використовуємо спеції, які вам подобаються. Я використовую суміш перців, вони більш насичені, ніж чорний перець, тому що там є червоний гіркий перець. Таку приправу гриль, ще копчена паприка у мене буде, сіль, і потрібен коньяк і соєвий соус. З чого ж починаємо? На кілограм фаршу беремо одну чайну ложечку, ну, з такою гіркою, лучше трішки солоніше, щоб було. Це я для хлопчиків своїх, можливо, їх пустять додому і буде їм до чогось, коротше, буде. Або ж по вагах це 10 грам солі на кілограм м'яса. Далі, пів чайної ложки всиплю ось цього суміші перців, я так на око, потім спробую. Так, зараз я всиплю, бо одною рукою взяла штатив і буде зараз вже легше все. Ось так, цього перчику сипемо. Коли вони мають більш насичений смак, то і смачніші ковбаски. Так. Потім багатенько десь чайну ложку цієї приправи гриль. Вона також йде з сіллю, але отак. Приправи гриль. Далі, якщо хочете, щоб вони були такі, як копчені, то додавайте ще окрему копчену паприку. Що я і зроблю. Так. Думала додати чайну ложечку, але є пів чайної ложки, додаю стільки. Так, скільки є, стільки додаємо. Все. І 2 ложечки кунжуту. Кунжут надасть дуже приємний потім такий присмак, хрускіт. І знаєте, що я ще хочу додати? Так, зараз поставлю паузу. Хочу додати насіння фенхелю. Також небагато, десь пів чайної ложечки, але воно буде неймовірно ароматне. Бачите, такий вигляд воно має. Сюди додаю.
Напишіть, от багато хто не любить зерна фенхелю, тміну, коріандру. Мені дуже подобається. Напишіть, вам подобається таке чи ні. І тепер у мене, бачите, така бутилка. Я беру великими бутилками соєвий соус 50 грам. Він не занадто солоний, тому так. Ось так, дивіться, друзі, бачите? Лию сюди соєвий соус і коньяк. Можна, звичайно, використати і інший такий хороший, ну як, горілку можна взяти. Але коньячок, він дасть свій аромат. Так, і 50 грам коньячку. Зараз буду вимішувати. Якби в мене був домашній фарш, то потрібно ще 50 мл води додати. А в мене магазинний, він і так рідковатий. Але буду вимішувати і по мірі того дивитися. Потім беремо ложкою і ось так хляпаємо, відбиваємо це все діло. І відправимо в холодильник, щоб воно помаринувалося саме щонайменше це 5 годинок. Ну от, м'ясо промаринувалося, добре вистоялося. Я його тільки що ще раз ось так вимішала. Можна ще похльопати, якщо хочете. Таке однорідне, гарно пряне. Підготувала лоточок з дегідратора. На серветку змочила олійкою і легесенько так протерла, аби краще потім відлипали наші ковбаски. Підготувала такий рукав і зараз буду наповняти фаршем рукав, або ж, якщо є якийсь такий пакет. Можна звичайний, хороший, міцний пакет взяти. Наповнила ось цей конверт, чи як він там називається, зрізала тут кутик десь 7 мм, щоб на виході, бо трішки будемо її... Получалася в нас ковбаска десь близько сантиметра. І тепер на поддон, якщо у вас дегідратор з такими, як вони називаються, решіточка густенька, то можна зразу на решітку. У мене крупновата, так, ножнички. Одразу готуйте, ой-ой-ой, ножниці, щоб ось так відрізати. І бачите, виходить така гарна ковбасочка.
Ну от, ковбаски всі висадили, вони готові. Будемо в дегідраторі сушити їх при температурі 70 градусів 8-10 годин. Запасаємось терпінням і будемо чекати їх. Ну ось вони вже готові. У мене сушилися близько 10 годин при температурі 70 градусів. Кажуть, що там і зменшувати, не зменшувати. Друзі, це як не є, це сире м'ясо. Тому я при температурі 70 градусів їх сушила. Подивіться, які вони гарнюсінькі получилися, сухенькі. Що скажу? На решіточці, в принципі, якщо вона така дрібненька, краще їх не на оцей лоточок, на решіточку ставити. Але все одно потрібно перевертати, тому що оця сторона... Ой, зараз, зараз. Коротше, оця сторона, якою воно лежить донизу, вона залишається волога. Тому потрібно перевертати як зверху, так знизу. Давайте подивимося, який вигляд вони мають всередині. Дивіться, друзі. Сухенькі, сухенькі, гарненькі і дуже-дуже смачні. Друзі, це смачно. Зараз зважимо, скільки їх виходить з кілограма фаршу. Так, включаємо ваги. Ваги у нас стоять на нулю. Ставимо тарілочку, обнуляємо. Далі викладаємо кабаноси. Друзі, вони такі смачненькі. А ось цей кунжут, де попадається на зубочок, це так смачно. І зараз покажу. На решітці готувала ще ось такі величенні палки. Дивіться, величенні ось такі палки. Так, зараз, зараз, зараз. 420 грам. І 14 грам я паличку, таку полосочку дала дітям, вони з'їли. 430 грам, да? 434. Ну, хай буде в середньому навіть 450 грам. Це з кілограма магазинного фаршу. Плюс, звичайно, там кілька грам приправів, сіль, соєві соуси. Ну, друзі, ви вже подивилися мій рецепт, ви знаєте, що я додавала. І ось такий результат получився. Тому це легка математика. Підрахуйте, чи хочеться вам це зробити, чи не хочеться. Але все одно таки домашнє набагато вигідніше приготувати ось такі кабаносики, чим магазинні. Тому що це домашнє, це смачненьке.
Чекаю ваших коментарів, чекаю ваших вподобайочок, підписуйтесь на канал, діліться цим відео зі своїми друзями. Миру, добра! Пока-пока, мої!